Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Сьогодні продовжуємо огляд знову японського тракторця. Знову буде у нас Кубота, але інша, інша серія. Це буде зет ел один сто дев'яносто п'ять. дев'ятнадцять кінських сил, трьохциліндровий, повноприводний. Е, що ми, що зразу скажемо за нього? Це є рік випуску у нас дев'яносто восьмий. Вага його, якщо е, з фрезою, то приблизно тисяча двісті кілограм, десь тонна двісті. Ну і зараз будемо, як я вже привчилася до японських тракторів, брати рулеточку, міряти по його розмірах, по його габаритах. Андрій, привіт!
Добрий день, я, я щось вже і забув. Добрий день.
Ну, давай, давай, Андрій, почнемо з коліс, щоб так зразу, зразу до роботи. двадцять, ні, які два, сімнадцять то мені з цієї сторони, сімнадцять навіть, може, навіть і менше, шістнадцять, як на мене.
Ні, сімнадцять. шістнадцять десь. А ну покладіть ще раз. Чекайте. Напевно, п'ятнадцять. п'ятнадцять.
Ну, ну, да, давай так, давай так будемо казати. Так, тут те саме, але давай будемо міряти е, міжряддя.
Те саме.
Що там міжряддя посередині буде?
Оп. Чекайте, тримайте. Оп.
Угу.
Тримайте, тримайте.
Я, я тримаю, Андрій, я не рухала.
Все, от люкс.
Що, ну дивися.
По центрах метр і чотири. Грубо кажучи, метр.
Да, не на ту сторону. Метр. Так, тепер давай задні колеса.
Давайте ведіть на ту сторону, давайте мені цю частину, щоб я показав на камеру, скільки цей.
Ні, то ми ширину, ширину, давай ширину покажемо колеса двадцять п'ять, двадцять п'ять.
А, двадцять п'ять, грубо кажучи.
І тримай.
Давайте. На кінець.
Угу. Я зафіксувала.
Оп.
В тебе що там?
Метр двадцять на кінці.
Угу.
По центрах метр ноль сім. Чекайте, о, метр ноль сім.
Угу.
Метр двадцять в кінці. Ну, хай дев'ятнадцять.
Угу. Так, ну такий мініатюрний тракторець, правда? Бо на, мені що, що?
Можна ще вздовж поміряти, давайте. Ще вздовж. Станьте туди на це.
Дощ? Ну давай.
Да, бо зараз будуть казати, що в мене гараж.
Давай, я прям від грузів такої я тримаю.
Давайте.
Приблизно, плюс-мінус.
Е, метр шістдесят сім. А якщо з фрезою?
А якщо з фрезою, ну так. Ой, Андрій не хватає на нашу рулетки, мабуть.
Не хватає. Десь, десь, десь три з половиною.
Три з половиною. Фрезу не будемо міряти габарити фрези?
Давайте ще фрезу поміряємо. Чекайте, чекайте, зараз я цей.
Давай.
Чекайте, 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 не, не тяніть. Я хочу нажати цю кнопку, щоб воно втягнулося.
Угу.
Відпускайте. А воно вже... А ні, нормально. Потрошку втягується.
Угу.
Давай.
Оп. Так, не тяніть, не тяніть.
Давай фрезу ще.
Я...
Довжина фрези буде в нас.
То вже я скрутив. Все. Ні, нормально.
Нічого, ми зараз такого, ми зараз все.
О, все, все, все. Оп. Да. Почало згортатися.
Угу.
Півтора метра.
Півтора метра. Тут бачу, <laughs> десь пропали, мабуть, були виходи на такі ці, да, що закрив-, закривачки були.
Да, закрилки, думаю, десь вони осталися в Японії.
Угу. Напевно, що так. Е, ну, йдемо до капота. Капот, капот знову будемо, як знаєте, розбирати його по запчастях.
Погнали.
Мається на увазі ці кришки, як від шкаралупки, правда? Так, відкриваємо і забираємо.
Добре, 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 все. Забираю.
Все добре, так, забралося.
Забираю.
Угу. Що ми тут бачимо? Ми бачимо масляний фільтр, ми бачимо е, розширюючий бачок до радіатора. Радіатор в нас аж тут схований за е, фарами на дев'ять літрів. Ми бачимо е, повітряний фільтр, повітряний, тобто бак, зараз з тої сторони перевіримо, чи чистий фільтр. Бачимо акумулятор. Акумулятор, по-моєму, дев'яносто п'ятка. Андрій, а ну перевір, чи правильно говорю.
Так, Panasonic.
Угу.
Е, мені здається, що це сотка стоїть. Ні, ніби сотка.
Ну, я, я, мені здається, що
дванадцятивольтовка. М-м-м. Ну, хай дев'яносто п'ять, щоб не збрехати, бо зараз напишуть.
ось, ось бачимо три виходи до форсуночок. Бачите, є в нас труб, труб.
Не форсунки, а трубки до форсунок, які ведуть до двигуна. Там зараз ці душніли напишуть. У мене теж друг є такий душний.
Андрій, ми поважаємо всіх, хто нас дивиться і читає.
І душніл теж.
Якщо нас виправляють, значить ми робимо висновки. Е, е, тут, в принципі, з цієї сторони ми все подивилися. Давай подивимося тепер з цієї сторони. Так, кришечку знов забрали. Ну,
Поки зробимо огляд, розберемо його.
і тут в нас є ось вихлопна труба наша, яка в нас схована під капотом. Ось у нас є від повітряного бачка е, фільтр. Зараз ми подивимося його серединки. Чистенький, новенький. Назад його закрутимо. Так, Андрій. Ось так. І, і ось так. Е, дальше В нас тут є один гідравлічний насос, але він іде в нас на цілу систему гідравліки на весь цей трактор, разом на навісне обладнання, тобто окремого гідравлічного бачка, як ми привикли в китайських тракторах бачити для руля, тут немає. Він, ну, воно, виходить, гідравліка більше ми її відчуваємо, коли працюємо на фрезі. В принципі, акумулятор я називала. Андрій, що я пропустила?
По всьому пройшлися. По фільтрах пройшлися.
Ну, мотор ми не можемо вам, мабуть, знову визначити, да, точно, <laughs> як його назва, але, але от скажи.
Та я думаю, це саме той двигун. Ну от, двигун, о, бачите, дивіться, Д тринадцять нуль два Т В двадцять три чотириста тридцять два. Це або номер, або е, двигун. Ну, не думаю, що це. Або оце ще може бути маркування двигуна.
Угу. Так, ще ми не назвали, є в нас дизельний бачок, ось він захований, заправляємо його зверху через капот, тут якісь ще у нас тут різиночки були, виявляється, потім хлопці складуть його як треба, щоб, можу я неправильно попасти. У нас бачок на, буде на літрів, мабуть, дванадцять-п'ятнадцять. Ну, ми так подивилися, в принципі, на око, ще не, не заливали, точно вам не скажемо. Ось такий, ось така в нас начиння, серцевина нашого трактора. Думаю, ми всі все так прокоментували. Гарна, гарна проводка, гарні трубочки, теж нічого не викликає якихось таких сумнівів чи запитань. В гарному стані. Дуже всі дивуємося. І ми дивуємося, і я думаю, що і ви дивуєтеся, як в такому стані, да, при таких роках і так можна виглядати.
Та які там вже його роки?
Ну, дев'яносто восьмий рік, Андрій, це є дев'яносто восьмий рік.
Самі добрі дівки.
<laughs> Так, давай тоді йдемо до навіски.
дев'яносто восьмий зараз.
Е, навіску, ну, ви вже знаєте, що цей трактор іде з фрезою. Фрезу ми поміряли. Е, крім цієї фрези, взагалі на цей трактор ми можемо ще запропонувати якесь навісне обладнання, Андрій?
Ну та, е, плуги, фреза вже є, можна, не знаю, там оприскувач до нього, думаю, підійде без проблем.
Все воно підходить. Там це не є якийсь особливий,
Палки, сажалки.
Ну, копалки, сажалки, да?
це не, не особливий тут, ні, от той, якесь
Ні, ні, тут, тут не.
Трьохточка, трьохточка є, все є.
кріплення чи що. Все, все трьохточкове, таке саме, як в китайського, да, те саме ми можемо піднімати.
Тут стандартна трьохточка. Та й таке саме, як в Т двадцять п'ять, напевно.
Добре, добре, а яку вагу, якою вагою ми можемо, ну, от сюди е, так запросто навісне обладнання підбирати? На яку вагу? На п'ятсот кілограм?
Не більше.
Справді? Ого!
Передка хіба що воно від...
Він, він, він крепкий, крепкий, крепкий трактор.
Крепкий, да? Оце тисячу двісті, тисячу кілограм, якщо фрезу ми заберемо, то ми, виходить,
Його аби передка не зводило.
Я думаю, не буде зводити, головне більше не брати. Тут, по-перше, і фреза не маленька, тут півтора фреза.
Ага.
І вона така вся в металі, це не просто якась там фреза і ножі. Тут, тут ще повно всяких кріплень. Я думаю, він, він...
Ну да.
Кілограм триста.
Да, тут ще й фреза десь триста кілограм важить. Я дум... ну, і триста кілограм сама фреза. Коли ви їдете, ну, десь там на кут чи на плече навантаження, я там думаю, там більше, ніж п'ятсот. Ну, але бажано п'ятсот, бо ну, він не, ну, не важкий трактор, але ну, він такий, середньої важкості.
Так що, да, не, не бійтеся купувати, не лише будете на фрезі працювати, підберемо навісне обладнання, все, що вам потрібно, все буде.
Ну, Сінтай легший.
Сентай легший. Ну, вчора, да, ми вчора писали про Сентай, ми там говорили, що він є легший і він...
Сінтай легший. Я бачив. Мені вибило в рекомендовані, я почитав коментарі.
Да.
Ну, їх в сраку ті коментарі.
Так, Андрій, <laughs> не забруднюй моє відео.
Та... <laughs> Все, все, мовчу.
Так, ну дивіться. Тепер сілася і дуже щаслива, дуже гарна сідушка, м'яка. Ну, от подивіться, ще раз покажи, в якому стані шкіра, Андрій. Подивися, яке наскільки продумане крісло. І це дев'яносто восьмий рік. Піднімається. Під, е, піднімається це. Вчора, знаєш, як Андрій мені пояснював, що піднімається крісло, якщо, наприклад, в полі йде дощ там, чи там погода погана, щоб не намокла сідушка, тракторист піднімає, щоб крісло було.
Підняв собі. І панель суха.
Да. Ну, класно, продумано. Ну що ж, починаємо саме цікаве. Що ми можемо робити на цьому тракторі? Нас коробка передач на першу чергу цікавить. Є реверс. Ось він у нас реверс. Крім реверсу, в нас є, е, ну от, звичайна коробка передач, перша, друга, третя, четверта. Вона в мене під правою рукою. Це під лівою. А тепер дивіться, що далі в нас є. І в нас ще є чотири режими. Тобто, не, я їх не буду називати як повишена і понижена. Тут, виходить, є перший, другий, третій, четвертий. От на кожному режимі ми можемо включати кожну цю коробку передач і ще й взад або вперед. Якщо їх порахувати, чотири помножити на чотири – це шістнадцять, і ще взад і вперед, ну це виходить, що тридцять дві, тридцять дві позиції, як ми можемо їздити на цьому тракторі. Андрій,
шістнадцять вперед, шістнадцять назад.
шістнадцять, ну тридцять дві?
Ну.
Правильно.
В тридцяти двох режимах джиганити.
Джиганти. Дивіться, в якому стані всі ці, е, е, як кажуть, речашки, всі ці ручки, всі цифри, гляньте, воно нічого не повитиралося, воно рельєфне, воно набите, е, все легко, все легко, як кажуть, рухається, е, щолкає. Супер. Так, далі. Це ще не все. У нас є вал відбору потужності. Якщо ми на тракторах китайських завжди показували максимум, ну, якщо мені попадали такі трактори, що це на дві тільки швидкості, то ось на цьому маленькому тракторці вал відбору потужності в нас показує аж чотири швидкості. Перша, друга, третя і четверта.
Уявляєте собі? Ми зараз це все продемонструємо і покажемо, як цей вал відбору потужності працює і на якій швидкості може працювати ця фреза. Андрій, покаже?
Да, звісно.
<laughs> Покажемо. Слухай, сьогодні я в такому азарті від цих всіх функцій цього трактора. Далі. Це в нас є е, рычаг, який приводить е, в дію е, передній привід. Ось він так фіксується, бачите? І зафіксувала. Поняли? Відпустила. Видно, Андрій?
Зараз покажу ту клямку, бо там можуть не було.
Ось клямка, ось дивіться, я зафіксувала, я його забрала і от воно його відпустило. Тепер я знов його хочу зафіксувати, і ось воно, виходить, фіксується цією ручкою.
Оп.
Угу.
Закинув.
Так, тепер, Андрій, йди на цю сторону. На цю сторону це в нас, виходить, до навісного обладнання. Тобто ми піднімаємо цим рычажком навіску. А це в нас така штучка, яка, наприклад, от я захотіла, щоб він у мене був на цій висоті. І я його просто сюди, це як фіксатор. Тобто, якщо я його хочу зафіксувати на якійсь іншій висоті, я його викручую і переставляю, наприклад, на цю сторону, да? От нижче трошки. І знову захотіла і собі зафіксувала. І воно в мене не рухається. Прикинь?
Люкс.
Ти бачив такі фокуси?
Ну да.
Да, вже побачив, <laughs> бо я вже показала. Тепер далі. Це в нас різні кути до фрези. Вони виставляються. Сказали, що зараз дуже вони добре виставлені, <laughs> щоб я ж сильно ними не крутила.
Ну, ми просто підбирали їх, та, так як воно добре.
<laughs> Так, як воно добре. От, ну що в нас тут ще є? А, в нас є ручний газ. Ось він, я ще за нього забулася вам сказати, що він в мене є ручний газ біля правої руки, так як має бути, а не десь його шукати, непонятно де. Е, глушилка, заводимо, е, сигнал, ось в мене сигнал. Е, ну, тут у мене це, мабуть, ці освітлення фари.
Угу.
Покажи, яка в мене панель гарна переді мною, як комп'ютерний монітор.
Не працював, скільки не працював?
Показує, видно, скільки годин напрацював? шістсот? Да, шістсот п'ятдесят мотогодин. Чи, це, чи ще шість тисяч п'ятсот?
шість тисяч п'ятсот.
Ні, це, мабуть, да, бо нуль шість, п'ятдесят і далі йде знов нуль на білому, це шість.
Ні, це шістсот п'ятдесят.
Угу. Ну, от бачите, нас тут дискутують, дискутують наші хлопці.
Ні-ні, Федорович, то шість тисяч п'ятсот.
Ні, це ноль, білий, білий ноль це мікросекунди.
Так, хлопці, хлопці, давайте, нам,
Да?
Да-да.
Значить шістсот п'ятдесят годин.
я думаю, що, знаєте, нам дуже підказують в коментарях вже власники таких самих японських тракторів, і вони справді добрими такими порадами розповідають, чи правильно ми говоримо, чи неправильно говоримо. Думаю, що тут теж ми почуємо коментар за це. Вони нам підкажуть.
Або посруться всі теж в коментарях пишуть.
<laughs> Так, ну що, педалі в нас
Роздільний тормоз.
Дві педалі, але вони можуть бути один, да, окремо.
Да, от. Окремо. Зимою.
З- Ну, от дивіться.
Одне колесо прижало і розворот на місці.
А од... І ось, або два разом, якщо хочу двома. Газ, сцеплення, а, а ручного тормозу?
Ну, ще не знайшли. А, да, оце, це, да, да.
Не.
Це, да, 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 нажимай, да, да, наж...
Оце мені здається, ось це мені здається, що це я ручний тормоз маю, але получає, дійсно рукою, дійсно рукою, дійсно, ру- от, зафіксувала, да, і воно не рухається.
да, да, це є тормоз. Вот, і нажимаєш і фіксуєш. О, зафіксувала, бач.
Зрозуміли? Все, ось. Бомба. Ну що, я обіцяла, що я хочу показати, як працює цей вал відбору потужності. Я ще прокатаюся на ньому.
Все, втікаємо.
Так. Тепер я хочу... Це я на першу, да? Швидкість показую.
І
Покажіть, я на першу швидкість валу відбору потужностей нажала. Крутиться? Ні?
Відпусти сцеплення.
Що, що?
О!
О,
О! Є? А тепер на останню, на, на четверту. Так.
третя це.
Четверта. Ось я знову відпускаю. Ви бачите, різницю видно? А ще? Так. Ну що, тут я виключаю. Тепер що, я піднімаю?
Давай.
Все, я підняла максимально.
Да-да.
І опустила.
Помаліше.
Трошки м'якше.
Трошки м'якше вибачте. Ой.
Ще чуть-чуть.
Все.
О,
Попитка номер три.
а це круто.
Тепер дивіться, в мене ще є тут, дивіться, який джойстик. Андрій, покажи, що в мене ще тут є. Я можу цим джойстиком, дивіться, що робити. Гратися просто. Він в різні сторони піднімає кути цієї фрези. Вручну, отак я на неї дивлюся, проїжджаю через якийсь горбик, по якійсь поганій дорозі, щоб вона мені, як кажуть, не, не зробила того, що не потрібно. Я її підняла вручну, якщо мені ці кнопочки тяжче виставляти. Так, так. Ну що, тепер проїжджуся?
Чого ти тікаєш? Трактор зробив.
На всяк випадок.
Ти шляхом.
<laughs>
Ні.
Ти континує їхати. Це так помаленьку. Режим.
Режим, режим, режим. Оп. Так, повно режимів. О, трошки швидше.
Ні, то треба, може, на ці. О! На цьому режимі так.
Покажіть кут повороту.
Трошки сильно газуємо.
Ну, сильно газує, я подумала, я думаю, можливо, я щось не виключила, думала, може, я на ручному тормозі, щось так він трошки як мені ревів.
Щось ви газували, як мама рідна.
Ну, не знаю, може, щось я тут не підключила.
Ні, японці вони є повільніші, ніж китайці. Вони так, типу, такі, ну, по
Да. Ну, не знаю, напевно, я не думаю, що він повільніший, я просто думаю, я думаю, що я, мабуть, передачі не виставила, ті ж, <laughs> на яких би я могла би краще газувати.
І ще можна переключати передачі треба.
Ось такий трактор. Ну що ж, ми тут прийшли до найголовнішого. Його ціна, Андрій. Його ціна, сім, десь у нас була підказка, сім чотириста?
сім чотириста. Да, сім чотириста прямо на ньому, так, щоб не обманути.
Щоб ми, щоб нам це. Надіюсь, вам цей огляд був цікавий, корисний. Я думаю, певні речі вас так, так само вразили, як і мене. Дякую за увагу. До побачення!